Nee, ik hou mijn dochtertje buiten.
Перед зникненням Браян знищив усі свої фото, які зміг знайти. В Озани Родрігес залишились лише кілька світлин. Остання зроблена за місяць до зникнення сина. Молодий хлопець посміхається.
Hij is vertrokken middernacht, ik weet niet hoe laat.
Він зник посеред ночі, навіть не знаю, коли саме.
Hij is weggegaan zonder afscheid te nemen of niks.
Не попрощався, нічого.
Nu ik ben na zes maanden, ik heb niks meer van hem gehoord.
Шість місяців я нічого про нього не чула. І мені дуже сумно, що я втратила сина, якого дуже любила.
En ik vind dat zo triestig. Dat hij is mijn enige zoon dat ik zoveel van houd, zo verliezen.
Сьогодні Браян, вірогідно, перебуває серед бійців радикального ісламістського угрупування «Фронт аль-Нусра» у Сирії. Він один з вісімдесяти молодих бельгійців, які долучились до екстремістів. Фронт аль-Нусра, як і сирійські повстанці, прагне повалення режиму Башара Асада. Сотні юнаків-мусульман з Європи відгукнулись на заклики. На одному відео Браян, коренастий юнак, який під час молитви не знає, куди подіти зброю. Розана показує, де все починалось. Район на півдні Антверпена. Тут Браян виріс, виховувався у католицьких традиціях. Звичайне дитинство, школа, футбол. Але тут же, у будинку, мешкають і радикальні мусульмани.
Hier is mijn miserie van mijn leven begonnen, hier.
Тут почалося нещастя мого життя з цією бандою, члени якої тут живуть.
Met de bende rotzakken van de mensen die hier allemaal wonen.
Я ненавиджу їх.
Ik haat deze mensen hier.
Справді, якби я могла, убила б власними руками.
Echt waar. Als ik kon, ik ging hun, hun pakken naar beneden trekken met mijn twee handen.
Я б це зробила.
Zo simpel is dat.
Її ненависть спрямована на членів радикального ісламістського угруповання «Шарія для Бельгії». У квітні поліція провела спецоперацію. Речник угруповання Фуад Белькасем, відомий як Абу Імрам, потрапив до в'язниці. Браян потрапив під вплив ісламістів два роки тому. Чому? Озана досі не може цього збагнути.
Die Sharia voor België parkeren zijn auto's hier of hierachter.
Люди з Шарія для Бельгії тут і там паркували свої авто, а потім почали розмовляти з хлопцями тут, на площі.
En die beginnen met de jongens praten. Hè. Om praten hier, Bloemplaats en daarachter.
На відео з YouTube видно Абу Імрама біля баскетбольного майданчику. Годину він спілкується з хлопцями, які слухають його з цікавістю. Поряд з ним сидить Браян.
Мусульманин має бути практиком, а не теоретиком. Ми навчаємось і ми застосовуємо знання на практиці. Це те, що нам зараз потрібно. Нам потрібне покоління солдатів.
Для мусульманської громади у Бельгії сирійські бійці – велика проблема. Через невелику радикально налаштовану меншість мусульмани постійно наражаються на критику. Причому про діяльність шарія для Бельгії правоохоронцям заявили саме мусульмани. Вони більше не могли байдуже спостерігати за тим, як вербують людей.
Ik denk dat, uh, dat die jongeren niet beseffen uh, wat voor schade dat ze verrichten tegenover de islam, tegenover de moslims.
Я думаю, що хлопці не усвідомлювали, скільки біди спричиняють ісламу і мусульманам тут.
Uh, en de moslims zijn de eerste slachtoffers.
Саме вони і є першими жертвами.
Ze wekken gewoon haat tegenover de moslims.
Це вони розбурхали ненависть проти мусульман і настрашили людей ісламом.
Ze jagen de mensen weg van de islam.
Це дуже погано для нас, життя постійно погіршується.
En, uh, en dat is uh, zeer negatief uh, tegenover ons. Het leven wordt moeilijker en moeilijker.
Бельгійський уряд створив у березні спеціальну раду з представників міністерств та правоохоронних органів, які займались проблемою сирійських бійців. Як припинити найманство? Як утримати молодь від рішення потрапити до Сирії? Та як поводитись з ідеологічно переконаними, загартованими у боях юнаками, які повертаються з війни? Питання, на які компетентний міністр реагує стримано.
C'est un problème multidimensionnel, c'est un problème évidemment de sécurité de terrorisme euh, et d'ordre public.
Це проблема тероризму та громадської безпеки, однак водночас це проблема ідеологічно переконаної молоді, яка починає стріляти.
Euh, c'est parfois un problème de mineurs en danger qui partent en étant influencés mais qui sont jeunes et qui doivent être protégés et ramenés.
Цих юнаків треба повернути додому.
Озана Родрігес не полишає надії повернути свого сина. З Антверпена їй з доньками довелось виїхати, подалі від ісламістів. Проте вона не втрачає надію, що знайде сина.
Dat is bijna zes maanden dat hij weg is en ik kan nog niet, altijd niet geloven dat Brian weg is.
Уже півроку, як його немає. А я досі не можу в це повірити.
Soms als ik bijvoorbeeld naar
Інколи, коли я йду на кухню, у мене складається враження, що він тут або зайде у будь-який момент.
naar de keuken ga, ik denk altijd, ik heb de indruk dat hij daar is.
Я практично нікуди не виходжу, я боюсь, що він повернеться, а мене немає.
Of dat hij elk moment dat hij zal komen. Ik ga bijna nooit meer weg van thuis, want ik ben bang dat hij hier zal komen en ik ben niet thuis.
Останнє, що було чути від Браяна – новина на Фейсбуці у квітні. З рідними він говоритиме знову лише тоді, коли вони приймуть іслам.